Нас майже 500! Клас, клас, клас! Дякую тобі за те, що підписалася. Сьогодні бонусне відео з коліс, так би мовити, вирішила розповісти про те, як я тут ходила на побачення з іспанцями. Коротше, проблема от в чому. <laughs> Між Педро і Хуаном, щоб не вчадіти, треба якби підготуватися до ось такого моменту. Справа в тім, що в іспанській культурі залицянь є такий момент, що вони дуже тілесні і дуже гарячі. Не гарячі такі, як італійці, ото переслідують жінок на вулиці, Белла, Белла, ні. Вони, якщо ти вже пішла з ним на побачення, то йому обов'язково треба або доторкнутися до тебе, або приобняти, або поцілувати. Якщо вже повечеряли, то ну а що? А що ми будемо час гаяти? І там цілуватися – це мінімум, на що вони взагалі згодні, це само собою. От. А якщо не цілуватися, то все, давай вже щось там робити. І оце conocerte, да, дізнатися про тебе, пізнати тебе. Я то весь час думала, що це, ну, типу, познайомитися, хоча це, мені здається, синоніми, ті, хто гарно знають іспанську, поправте мене, але виявляється, що conocerte, та, коли вони кажуть у переписці, там, наприклад, в WhatsApp, вони мають на увазі, що сама розумієш. Ну, коротше, чого я видалила Тіндер, про це я сьогодні розповідала в своєму Фейсбуку, Інстаграмі. Тому що я просто перегріваюсь від таких побачень. Ну, тобто, розумієш, коли все йде, ну, так, типу, рівненько. Тобто зустрілися, прогулялися, випили винця на набережній, потім пішли, там, наприклад, в ресторан, гарно повечеряли. Але якщо чувак приперся за 100 кілометрів на побачення, і він з'їздив в холосту, ну, типу, він образиться і потім вже не напише. І, чесно кажучи, це так бісить. Не в наших традиціях між нами, українками. Я не знаю, може, хто зараз хто молодший, так по-інакшому, а може взагалі все по-інакшому. Я просто справа в тім, що давно пішла вже з ринку наречених, і я давно не ходила на побачення з 2013 року, коли я познайомилася з татом Івана. Перед війною в мене були короткі стосунки. Складно. Тобто виходить так, що я на Тіндері там з кимось знайомлюся, оця вся переписка, переписка. І от уяви собі, що 80% з них мають на увазі секс після першого побачення, коли кажуть оце conocerte. Ну, не знаю, не знаю. Останнє було взагалі епічне, тому що чувак приїхав на ось такому от мерседесі, чорт зна звідки, ну я ж його не просила, я йому казала, ти далеко. Він каже, ні, не проблема, скільки тебе забрати? Я така, о, клас, симпатичний хлопець, все, 44 роки, все, проблем нема. Ну, але він думав, що якщо я українка, то я зараз оце побіжу і все оце. Ну, коротше, дівчата, якось чи ми, слов'яни, інші слов'янські жінки, хоча про українок, типу, слава така і все це, я не знаю. Я знайома тільки з дівчатами, ну, такого мого плану, та, які, якщо там стосунки, то Ну, познайомитися — це познайомитися, поговорити, щоб ти мені подобався, щоб у нас з тобою були спільні інтереси, щоб щось спільне було. А тут спершу секс, потім вже спільні інтереси, якщо все буде добре. І це, якщо чесно, дуже сильно вибиває мене з колії особисто. І от я після таких ситуацій, тобто одна-дві таких ситуації, я просто видаляю аккаунт. Я не можу більше там тусуватися. І потім, якщо повезе мені чи їм, не знаю, <laughs> потім, якщо я созрію десь там через пару місяців, я повертаюся. До речі, навесні в мене була, ну, не то щоб аналогічна історія, але вона з тої ж опери. Тобто оце бажання бачити твої нюци, хоча я людину ще не бачила, ну чого я буду висилати щось. Чи повернуся я на Тіндер? Ну, можливо. <laughs> Можливо, повернуся найближчим часом, тому що мені знов стане скучно і захочеться практикувати іспанську мову. А для тих, хто недавно приїхав або збирається, або вчить мови, скажу вам, що побачення і оці переписки – це найкраще, щоб оця fluent мова, але треба практикувати багато часу. І, можливо, я повертаюся і повертаюся і повертаюся саме тому, що я так вчу іспанську мову, бо тільки оце зараз восени в мене буде перші курси іспанської мови за весь час, що я знаходжуся за кордоном 3,5 роки вже. Ну, я ходила 2 місяці на самому-самому початку, але тоді такий стрес шалений був, що я звідти нічого не пам'ятаю, взагалі нічого. Тож, дівчата, побачення по-іспанськи, будь ласка, коментуйте, мені цікава ваша думка. З вами була Іра Kurashyna, канал Kurashyna, Out of the Frame, контент для дорослих жінок, яким набридло бути в задушливих суспільних рамках. Підписуйся, став дзвіночок і до зустрічі в наступних відео.